Ходимо до семи класів.
Усім привіт, з вами я Чайок. Сьогодні будемо якраз грати в ігру, яка називається Team Fortress два. Поїхали. Коротше, я буду всій раз грати за рандомного персонажа в цьому карті новій. Я в минулому ролику показав іншу карту. Тому нам удасться зіграти. Поїхали, йо-моє! Поїхали. Це буде коротке чуть-чуть відео, я роблю їх, тому що я привик уже так грати. Я, коротше, вже є вже зря в цій грі, і мені вона подобається. Поїхали брати дробаш. Поїхали. Це мій, до речі, любимий модель дробовика, з нею можна ефективно вбити кожного. По два рази. Буквально. Коротше, він в цю сторону пішов, я за ним іду. Hello. Вот він здох. Вот і помер спецназовець. Ну, хто пам'ятає, це ми вот і помер, йди Максим. Ну це вісімнадцять плюс, це дорослий контент.
На, на рік має
Поїхали. Він тут, він пішов. І от ми виграли вже другий раз. Я виберу собі вже оцей от автоматик. Поїхали, коротше. Я не знаю, але це реально популярна гра. Вона, коротше, була зроблена компанією Valve у дві тисячі третьому році. Також я робив відео з цієї корпорації. І декотрі відео якраз звідси і були. О, а це вже означає повага Україні. Походу, Valve була згідна. Ура, я вбив його! Коротше, це може бути повагою українців. Yes. Ура! Тепер йдемо скриватись. Ой, блін. Виберу все собі оце. Поїхали. Я не знаю, він мені більш на російський автомат подібний, на К сорок сім, де ось виділи вже такий, ну там він чуть відрізняється моделлю. Ну, чуть подібний є. Може, це реально є цей автомат? Так, підготуватися від цих типів. Ну, це вже повага, дивіться, Герої України. Воно написано, блін, російською, але нормально, також повага означає. Ну, або ні. Я, коротше, не знаю, але десь так є.
Місія виконана. Тепер вбити останнього спецназовця. Йой!
Тані написали,
А ви знаєте, тут триста патронів цьому великому бік автомат. Кстати, ви виділи моє відео про Garry's Mod? Я вам про неї розказувала, теж непогані перегляди було. Треба було нормальний автомат брати, щоб їх вбити нафіг. Мам? Ну, зато хоча б я можу вбити також пістолетом. Тут є.
я продовжував
Ні.
Я.
Хто хоче, то я випущу ще третю частину про те, як я граю за Майнкрафт Альфа. Ну і також я випущу відео про те, як я граю за солдата другу частину. Я хотів сьогодні загрузити відео, але щось не так вийшло. Коротше, два відео хотів загрузити, але у мене недоступні дуже довгі відео, за що є нюанс з тим. Ну, коротше, я потім обов'язково випущу відео. Я просто зроблю коротке відео на цю тему завтра і все. Ні. Поїхала. I will idea. Бля. Бел. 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 Так. Коротше, я маю зробити чуть-чуть, треба зіграти і все.
Джо Байден. Джо Байден.
О, вбитий уже він.
А я правда не виходив.
Тут ще хтось може бути.
Добре, та йдемо.
Спецназовець, напевно, це.
Чи без мене? Вона буде грати в раду.
Блін. А, ще не рано.
І школи?
Ну ок, поїхали. Тут буде зручно стріляти. Так, сюди. Сюди. Чекай. Вот так уже ліпше. Так, поїхали сюди. Такого.
Гарно акордеоніст.
Так, я грав, мама.
Що саме сьогодні заспівала?
Так. Бабуся так сказала. Так, так вот, ще ще динамітус. Сюди. І... Yes. Тепер спецназ. Поїхали. Так, нормально.
Two enemies left. Bomb's on the ground here. I lost him. One guy left. I'm gonna go plant the bomb. Way to be, team. Okay, sir, let's go.
Так, нам треба сюди. Йдемо. Ем, вот, треба сюди повернути. Ем, поїхали йти. Вбитий. Ще хтось є тут? Є.
Нічого тут першу кожну другу вікно.
Так, бомбочку ставимо сюди. Місія виконана, треба останнього вбити чоловіка. Так. О, проблемки. Нема проблемки. А тепер валимо, щоб не було ніяких проблем. Все, йдемо і беремо біган. Зарано, значить. Поїхали. Так, сюди. Коротше, я закінчу чуть-чуть пізніше, якщо виграю, тому можна сказати, що це не таке довге буде відео, якщо сказати так по відео. Бо тут година на одинадцята вже. Тому ми маємо чуть-чуть треба грати. Так от. О, спалився.